Перш за все, треба зрозуміти, що та реальність, яку малює, ну, яка, наприклад, вважається щільною, так, і непорушною, так, то це є зумовлений суспільний сон. Чому цей суспільний сон? Тому що вони затверджені у тому, що, наприклад, вони затвердились, людська увага затвердилась у тому, що це є диван, що це є стіна. Вони затвердились у цьому, розумієш? І тому, значить, і цим живуть, і воно для них так здається. Насправді, якщо розібратися в матерії, то матерія є просто енергія. Є хвиля, це не частка. Частка, ну квант – це є частка. А що породжує цю матерію? Це передчуття. Передчуття. Що породжує, що реалізує, от, наприклад, народження людини духом. Тобто людина народжується, її передчуття душі формує, починає формувати реальність, в якій вона народжується. Тобто перед тим, коли, наприклад, от вже навіть якщо брати дослідження, ну, зараз мозок зловить, про що мова. Навіть ті дослідження, які дуже довго працюють над мозком людини, нейробіологи, вони помічають, що якщо людині задавати відповідь, вона знає, задавати питання, вона знає відповідь і знає, а це означає, що вона знає, що питання прозвучало за 30 мілісекунд до того, коли вона почула це питання. Тобто оце передчуття породжує реальність, породжує її питання, породжує відповідь, породжує все, породжує цей стакан, що стоїть, оцю ваза. Це передчуття. А передчуття – це є енергією.